Відеоурок створено за підтримки YouTube каналу Фізика Онлайн. Навчання фізики може бути простим. Посилання на даний YouTube канал в описі до відео. Вітаю вас на каналі Топ Школа. З вами, як завжди, я, Олександр Борисович. І сьогодні у нас черговий відеоурок для сьомого класу фізика. Тема «Початкові відомості про будову атома». Наш урок традиційно складатиметься з трьох частин. Поясню теорію, розв'яжемо вправи та задачі і пройдемо тестування, отримаємо оціночку. Швиденько підписались на канал, натиснули вподобайку і натиснули на дзвіночок. Зробили? Починаємо. Розпочнемо з історії. Якщо ви уважно подивитеся на ліс, то ліс складається з дерев. Не буває лісу без дерев. Згодні? Це може бути ліс хвойний, з хвойних дерев, це може бути дубовий ліс, наприклад, з дубів, може бути і мішаний ліс, але обов'язково повинні бути дерева. Згодні? Згодні. Нічого складного. Золото складається з маленьких неподільних частин, теж золотих, які ми називаємо атомами золота. І, в принципі, будь-яке тіло складається з маленьких неподільних частин атомів. В принципі, слово атом і означає в перекладі з грецької неподільний. Принаймні так вважалося на момент зародження науки фізики, і вважалося, що атом неподільний. Наразі наука знає, що атом дуже добре подільний, його можна розбити на частинки, а ті частинки можна розбити на ще частинки, а їх ще розбити. Але це залишимо на старші класи. Сьогодні нас цікавить атоми і молекули. Розмір атома приблизно дорівнює нуль цілих, можете порахувати, скільки там нуликів, і одиничка в кінці метра. Або один помножити на десять мінус десятому метра, таке число. Тобто беремо метр і ділимо ось на таку кількість частин. Угу. Не, не на тисячу частин, не на міль, це буде міліметр. Не на мільйон, це буде тисячна доля міліметра. А мільярд це дев'ять нулів, да? На десять мільярдів частин ділимо метр, і, можливо, тоді ми отримаємо розмір атому. Зрозуміло, да? Наскільки це маленьке-маленьке число.
Для того, щоб його побачити, є електронні мікроскопи, от, спеціальні пристрої, є оптичні мікроскопи, на уроках біології будете з ними працювати, тільки оптичний мікроскоп не дозволить побачити атом. М-м. Електронний – да, а оптичний – ні, він не здатний його побачити. Атом – найдрібніша хімічно неподільна частинка хімічного елемента, яка зберігає його хімічні властивості. Про що йде мова? В результаті хімічних перетворень, щоб я не хімічив з атомом, я не можу його розділити хімічно. Фізично можу вдарити спеціальним молотком, ну таким маленьким-маленьким, але щоб ну, попасти, бо великим молотком він атом за, там десь катиться. Потрібен молоток спеціальний, от, або гармата, і тоді можна атом розбити. Хімічно ні, а фізично можна. От. І ця, ця частинка зберігає його хімічні властивості. Тобто, якщо це у нас атом гідрогену, то він залишається гідрогеном. Більш детальніше про те, які бувають атоми, вам розкажуть на уроках хімії. Не буду забирати в них хлібчик. А молекула – це найдрібніша стійка частинка речовини, що зберігає всі її хімічні властивості. Тобто декілька атомів можуть об'єднатися між собою, утворити молекулу. Це вже буде частинка речовини, та буде зберігати її хімічні властивості. Може бути така молекула. Оце біле, синє, червоне, сіреньке, ото атоми. Вони разом поєдналися і утворили молекулу. Насправді вони близько так не виглядають. Але щоб мати уявлення, людина їх так зображає. От у нас теж є молекула, складається з раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять атомів. Складається. Ніяких паличок насправді там немає. Це зв'язки, які є між, моле... між атомами для того, щоб утримуватися і не, не розлітатися. От. Просто так люди зображують. Одна лінія, дві лінії. На уроках хімії вам розкажуть, що так ця кількість ліній означає. Вони не випадково намальовані. Може бути така молекула. Хто з вас розумний, може впізнає ось цю третю молекулу, напише мені в коментарях, як вона називається, і отримає за це вподобаєчку, за те, що знає трішки більше, ніж інші. От різні молекули. Далі. Атоми мають спеціальні назви та символи для позначення. Наприклад, гідроген.
Наша літера Н або H англійською, оксиген, літера О, карбон, літера С, сульфур, літера С. Зараз науці відомі сто вісімнадцять різних видів атомів, і вони всі зібрані у таблиці Дмитра Івановича Менделєєва. От всіх їх знайшли, описали, порахували, надали порядковий номер. Наразі сто вісімнадцять атомів. Молекул існує нескінченна кількість, тому що я атоми можу з собою комбінувати. Одну, один атом, два атоми, два атоми одного виду, три атоми іншого виду, сто п'ятсот атомів іншого виду. Це між собою все змішуємо і все. От як мама е, має е, морковку, буряк, водичку, е, що там ще, м'яско. Вона може з них зварити супчик, а може зварити борщик. Да? Результат буде різний. А можна взяти водичку і цукор і зварити чай. А ніякий не борщик, не супчик. Отак само і в природі. Матінка природа бере різні атоми, їх між собою чудовим образом поєднує, утворюються різні речовини. А оцих цеглинок, з яких це все складається, сто вісімнадцять видів. А далі будуй не хочу. От. От як є будинок. Є стіни, є вікна, є двері. Можна різні будинки побудувати, маючи цеглу, двері і вікна. Правильно? Правильно. От. Так і матінка природа будує по-різному. От вам ще одна модель е, атома. Забігаючи наперед, я вам скажу, що всередині атома є ядро, а навколо бігають електрончики. Їм класно, вони бігають. І у кожного атома різне ядро і різна кількість електрончиків. Та-да-да. Ми до цього ще обов'язково повернемося. Хлороводень. Хлор і водень. От така молекула. Вода аш два о. Найчастіше будете зустрічати. І дуже добре, що є водичка, можна попити, да втамувати спрагу. Дві молекули одні і одна молекула інша. От. Далі амоніак. Чотири атоми утворюють одну молекулу. Тут три молекули, тут дві молекули. О, що я кажу? Це все одна молекула. Тут чотири атоми утворюють одну молекулу, тут три атоми утворюють одну молекулу, тут дві, два атоми утворюють іншу молекулу. Не буду перезаписувати, просто виправлюсь. Ось ще одна молекула. Тут у нас раз, два, три, чотири атоми одного виду і п'ятий атом іншого виду утворюють ось речовину, яка називається метан. Бачите, от вони між собою поєднуються. От. Це їх зображення е, графічні, насправді вони трішечки не так виглядають, ну геть не так. Але для розуміння і сприйняття ми їх малюємо саме так.
Зробимо невеличку паузу. Перед тим, як я продовжу, хочу подякувати спонсорам нашого каналу Ігор Кликач, Катерина Ярецька-Паламаренко, Світлана Миколаївна Корнілова, також помічники каналу Teacher F M, Світлана Данилюк, Семен Петров, Артем Б дванадцять, Любов Чернега, Ланор. Кожен з вас може стати спонсором каналу, потрапити на головну сторіночку каналу. Достатньо під будь-яким відео натиснути кнопку «Спонсорувати», обрати рівень допомоги, і це дозволяє мені надалі створювати нові відеоуроки для вас. Дякую всім, хто стає спонсором, всім, хто долучиться після цього уроку. Дякую вам. Ну що ж, трішечки відпочили, можемо продовжувати і знайомитися з будовою атома. От є карбон. Ви можете сказати, Олександр Борисович, це планета, навколо рухаються супутники. Ні. Це ядро, навколо бігають шість електрончиків. Їм класно. От у Землі навколо бігає Сонце. Да? Ой, Сонце, місяць. Земля бігає навколо Сонця. У Юпітера там, якщо я не помиляюсь, сорок вісім супутників, а у Сатурна п'ятдесят два супутники. От їх там багато, там є хто бігає. І таку модель атома називають інколи планетарна, бо дуже схожа на те, як побудовані планети і їх супутники. От. Ось, будь ласка, неон. Ядро і навколо електрончики. Розмір ядер у різних атомів різні, просто художник зобразив їх однаково чомусь, хоча насправді там... От електрончики бігають. Натрій, ще більше у нього бігають навколо електрончиків, навколо ядра. Танець у них такий веселий. Вони танцюють аркан, напевно. Можете запам'ятати, що атом, який вважався раніше неподільним, насправді складається з ядра всередині та електронів, що рухаються навколо цього ядра. Зрозуміло? Розібралися, рухаємося далі. Молекули. От, будь ласка, молекули утворені з різної кількості атомів. Тут три атоми, тут три атоми, тут два атоми, два атоми, два атоми. Звертаю вашу увагу, що у нас можуть бути моле... атоми одного роду, одного виду. От. І ми скажемо, що це молекула гомонуклеарна. Гомо – це подібний. Нуклеар, хто знає англійську мову, це ядро, подібні ядра. Да? Тобто от у нас молекула складається з однакових атомів. Малюнок два, три, п'ять. А можуть бути різні. Хто вчить біологію, той знає, що різні – це гетеро. Нуклеар – це ядро, різні ядра. От, тобто складаються з різних е, атомів. От малюнок один і чотири. Що ще можна сказати? Можна провести дослід, такий жартівливий. Хто зрозумів, той зрозумів, чому жарт.
Як отримати частинку розмірами з атома? Я з цього розпочав урок, цим і завершу. Я вам обіцяв, що кожен з вас зможе отримати атом і потримати його на руці. Значить, що беремо? Беремо яблуко. Жовте, червоне, без різниці. Ріжемо його навпіл. Обережно, дотримуючись техніки безпеки, розрізали яблуко навпіл. Після цього одну половинку відкладаємо, можемо з'їсти, хрум-хрум-хрум, смачне яблучко. Іншу половинку ріжемо теж рівно наполовину. Не шматочок відрізаємо, не третинку, не четвертинку. Наполовину. Розрізали. Сподіваюсь, поки нічого складного. Потім беремо ту половинку, ще на половинку, ще на половинку. Кожну половинку, яка утвориться, ми ріжемо на пів. Іншу частину з'їдаємо, а те, що залишається, ділимо навпіл, навпіл, навпіл. Робите так тридцять разів, і ви в руках маєте атом. Угу. Чесне слово. Отакий дослід можете провести. У кого вдасться, можете зробити фото отриманого атома, опублікувати в Instagram, затегати мене і побачимо, і інші теж побачать. Ну, от, я, як ви це все зробили. Домашнє завдання. Атоми яких речовин присутні в тілі людини? От у вашому атомі, у вашому тілі є атоми якісь? Якщо є, то які? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Тим паче, що я коментарі полюбляю читати, на цікаві відповідаю, а три випадкових потрапляють в рамочку в кінці відеоурока. Тож пишіть коментарі і, можливо, пощастить потрапити до наступного відеоуроку. А зараз невеличка музична пауза, після якої нас чекають тести, тож не перемикайтесь. І так, трішечки відпочили. Сьогодні ми завітали до славного містечка Балаклія, Харківська область, нещодавно звільнена нашими хоробрими воїнами з Зе Се У. От, Балаклія – це Україна, Харківська область – це Україна. Всі окуповані міста, ми віримо, що незабаром будуть звільнені. От, Крим – це теж Україна. Як і Харків – це Україна, Київ – це Україна. Всі наші міста будуть повернуті і будуть нашими, вірю в нашу перемогу. У нас взагалі є два шляхи. Або Україна переможе, або Росія програє. Згодні? Сподіваюсь, що так. Ну що ж, вперед за оціночкою, тестові завдання самі себе не виконають.
Так, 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 так. Початкові відомості про будову атома. Так, тести проходжу я. З англійської на українську перемкнулися. Бачите, російської нема, на що вона мені треба. У мене тільки дві мови, мені їх достатньо. Вивчу третю, німецьку, китайську тоді <laughs> встановлю. Ну що ж, починаємо тестування. Так, рідкі тіла. Що рідкі тіла? Зберігають форму? Ні, ніколи. Вони не зберігають об'єм. Ні, зберігають об'єм. А от форму не зберігають. Тверді тіла не зберігають об'єм. Ну, здрасте, вони зберігають об'єм і зберігають форму. Молекули, які складаються з різних атомів, називають гетеронуклеарними. Не гомо, не гомозиготними, гетерозиготними. Хто біологію вчив, той знає, що це з біології два слова прийшли. Так, молекули складаються з однакових атомів гомонуклеарними. Якщо вам потрібно більше часу, щоб дати відповідь, натискаєте паузу, це ж відеоурок, розмірковуєте і потім даєте відповідь, порівнюєте з моєю. Ну, домовились? Так. Гази. Що гази? Не зберігають форму, абсолютно вірно. Ну, вони не можуть зберігати форму, якщо вони її не зберігають. Зберігають об'єм. Ніколи в житті вони його не зберігають. Ну, хіба що їх до пляшки закрити, тоді вони зберігають об'єм. Відкрив пляшку і гази побігли. От джин, напевно, має газову природу. Пляшку відкриваєш і джин раз і вилетів. Так. Що з чого складається? Атом з молекул чи молекула з атомів? Ну, звісно ж, молекула складається з атомів. Вкажіть постулати молекулярно-кінетичної теорії. Пам'ятайте, М К Т – це молекулярно-кінетична теорія. Усі тіла складаються з дуже малих частинок, між якими є проміжки. Так. Частинки безперервно рухаються. Так. Між частинками існує взаємне притягання і відштовхування. Абсолютно вірно, всі три варіанти відповіді підходять. Дифузія швидше відбувається при вищих температурах чи нижчих температурах. Чим вища температура, тим швидше відбувається дифузія. Вкажіть, з чого складається атом. Атом складається з ядра, сполучних ліній немає, художники їх малюють для зручності. Молекул ні. Це молекула складається з атомів і електронів, які бігають навколо. Ядро одне, електронів багато. Відновіть визначення, встановивши правильну послідовність. Взаємне проникнення молекул однієї речовини в молекулярний простір іншої називається явищем дифузії. Броунівським рухом називається безперервний хаотичний рух маленьких частинок. От повна відповідь. Та-дам! У мене десять балів. Всі ті, хто... Я молодець, всі ті, хто дивились мої відеоуроки від самого початку до самого кінця, теж великі молодці. Респект вам.
Дивимося звіт, його можна зберегти у файл, роздрукувати, тема, хто проходив, коли проходив, скільки тривало тестування, скільки запитань, скільки відповідей, оцінка десять. Помилок немає, аналізувати сьогодні нема що. Там-там-там, там-там-там. Ну що ж, мої любі глядачі, якщо вам подобаються мої відеоуроки, тисніть початкову вподобаєчку, вам не складно, мені приємно. Розповідайте про відеоурок та канал Топ Школа своїм друзям у реальному житті, у віртуальному житті. Підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про вихід нових відеоуроків. Ставайте спонсором каналу, кнопочка «Спонсорувати» є під кожним відеоуроком. Приєднуйтесь, є сайт школа крапка топ, зібрані всі відеоуроки. Є сторінка у Facebook, у Viber група, де ми допомагаємо один одному з домашнім завданням. Фоточки в Instagram. Хтось вважає, що я старий дідусь. Скажу вам по секрету, ви помиляєтеся. І коротеньке відео у TikTok. А у мене на сьогодні майже все. Бонусне завдання. Значить, напишіть мені, будь ласка, у коментарях перший рядочок нашого гімну. От чого починається наш гімн. Напишіть, я буду знати, що ви додивилися до кінця, і з задоволенням натисну вам вподобачку. А тепер все. Дякую за увагу, на все добре і до побачення! Що сидите? Ну, кажу до побачення. Все, нічого цікавого сьогодні вже не відбудеться. Там-там-там-там-там-там.